Шановні друзі, ми живемо в найскладніший час за останні багато десятиріч. Ну, фактично, я думаю, що це найгірший час з моменту Другої світової війни. Хоча дехто може не погодитись і вважати, що зараз гірше. Можливо, це і так. Але завдяки тому, що у нас є люди, які стали на захист нашої країни, хто взяв зброю, хто боронить нас від знеструмлення, там, хто швидко реагує там, і ремонтує комунікації, відновлює інтернет. Дуже багато. Багато поліція, СБУ, Збройні Сили України. Дуже багато людей зараз займаються найважливішою справою. І насправді ми живемо в відносному комфорті. Навіть ми в Дніпрі, ну, кажуть, що місто таке прифронтове, але у нас спокійно і у нас є можливість займатися своєю справою, що, в принципі, найкраще робити під час війни, підтримуючи економіку, підтримуючи себе, свою родину, підтримуючи людей, які з вами працюють. Тому, ну, без цього ж неможливо. Тому дуже важливо пам'ятати, коли накриває, наприклад, немає світла, хочеться інколи, ну, розбити якусь річ, там, чи кинути мишкою, наприклад, в колегу, чи в відвідувача вашого, там, де ви працюєте, чи хочеться щось погане сказати там, про президента, там, в інтернеті виступити. Ну, інколи такими діями на тлі стресу ми погіршуємо значно відносини з людьми і погіршуємо стан людей, які такі ж українці, як і ми, і які точно не заслуговують на таке ставлення, тому що ми всі в одній лодці, ми всі в одному човні, ми всі заложники путінської війни. І, в принципі, ми, як ніколи раніше, повинні єднатися, робити добро оточуючим, тому що це також наша зброя. Об'єднання – це зброя нації у боротьбі з ворогом. І це стосується не тільки бійців. І ще я хочу сказати, що окрім того, щоб слід стежити за собою, за своїм психологічним станом, інколи треба зусилля прилагати для цього. Ви хочете впасти в істериці, ви хочете розбити все навколо, але треба тримати себе в руках. Тому що, ну, ми ж дорослі люди. Моє відео не для діточок, для маленьких, яким це дозволено робити. Нам не по 7 років вже. Це ще про те, що, ну, пригадайте, хто в окопі зараз сидить і на кого летить зараз ворожа там ракета чи снаряд, чи стріляють з автомата в нього. Як він відчуває, чи вона відчуває себе зараз? Багато кому в Україні зараз в тисячу раз гірше, ніж нам з вами. Тому всі наші істерики, там незадоволення, що трошечки прохолодно у приміщенні на 1 градус холодніше, і треба курточку накинути. Чи немає інтернету там півгодини? Ну, це ті ситуації, які виникають у людей на передовій. І я думаю, що будь-хто з передової хотів би побути у ваших поганих умовах залюбки будь-який час і помінятися з вами готовий залюбки. Тому пам'ятайте про тих, хто зараз дійсно в стресі, дійсно в важкій психологічній ситуації. Вони не дозволяють, щоб істерика опанувала їх психічним станом. Вони не швиряються друг в друга предметами там, і не скандалять з приводу того, що трошечки прохолодно в окопі. Пам'ятайте про це завжди. Наша мета зараз завжди про це пам'ятати і ставитись один до одного краще, ніж раніше. Тому що тільки так ми переможемо. Як правильно одна мудра людина сказала, що нас перемогти неможливо. Українців, Україну неможливо перемогти, але ми точно переможемо себе. І це, я думаю, що точно так. Тому психологічний спокій, боротьба з ворогами всередині, небайдужість до ворів, до порушників, до мерзотників, які навколо нас. Не мовчки терпіти, а бастувати, вставати, єднатись та руйнувати цю гнилу систему, яка, на жаль, у нас залишається в багатьох місцях. Кожний на своєму місці. Не терпіти. А психологічно, навпаки, терпіти. На цьому все і до нових зустрічей.